Друзі, я радий всіх вітати в церкві недільного ранку. Давайте ми разом скажемо «Слава Богу!». Ми сьогодні зібрані тут для того, щоб знову ж таки прославити Боже імення, для того, щоб пороздумувати, порозмірковувати над текстами Писання, для того, щоб побути в спільності один з одним і вкотре десь ще більше укорінитися в вірі, укорінитися в своєму богослові в тому числі. І зараз у нас є якраз така відповідна для цього частина. Ми будемо знову ж мати таку невелику частку доктринального навчання. І сьогодні якраз до теми нашого зібрання ми будемо говорити про вечерю Господню. Оскільки це, ця тема дуже, скажімо, така поширена в наших церквах, тому що ми систематично її звершуємо, здавалося б, ми багато про неї знаємо, і насправді це так і є, але інколи нам не є момент браку знань. Є момент просто систематизації знань. Тобто, наприклад, скажіть, будь ласка, чого ми за роки перебування в Церкві Божій, чого ми не знаємо, наприклад, про молитву? Як молитися? Знаємо. Коли молитися? Знаємо. Якісь принципи ефективної молитви знаємо. І так далі, і так далі, що стосується цієї теми. Але ми можемо знати, так, це така вибіркова інформація з різних моментів. Але можна взяти, просто це сформувати і просто правильну інформацію покласти на правильну полицю, і воно буде тоді набагато легше сприйматися. Умовно кажучи, на кухні, на столі може бути багато спецій, багато різних інгредієнтів для страв, багато різних інструментів, за допомогою яких ці страви можна готувати. І це все один момент. Але коли кожна спеція на своєму місці, коли кожен кухонний інструмент на своєму місці, коли кожен інгредієнт, ви знаєте, де він лежить, то вам чіткіше видно повну картину, і ви можете бути ефективнішими десь в приготуванні. Так ось, сьогодні ми спробуємо розкласти на правильні полиці деякі моменти, які стосуються вечері Господні. Тому я вас як закликаю в цю таку зовсім невеличку подорож. Перший момент, який нам потрібно буде розуміти в цьому, це те, що глобально для нас, християн, є дві такі дуже прямі постанови від Ісуса Христа в Євангелії. І перша постанова – це є хрещення. Мається на увазі водне хрещення. Його звершив сам Ісус Христос, і для нас також є така заповідь. І більшість з нас, всі, хто стає членами церкви, ми проходимо водне хрещення. Це є видиме засвідчення невидимих наших внутрішніх перемін. Є другий момент, це друга постанова, і ця постанова – це причастя. Чому я саме вживаю слово постанова? Я думаю, що ви, ймовірно, чули інше ще слово, яке називається словом таїнство. Чули, так? Я думаю, що чули. А, так ось, безпосередньо в, в п'ятидесятництві, як мінімум в нашому братерстві у Ц Х В Є, прийнято все-таки, що ми вважаємо не таїнство, а так постанова. Ми навіть на причастя, на вечерю Господню кажемо заповідь, іншими словами, тому що таїнство, воно передбачає, що ти робиш ніби якби якусь механічну зовнішню дію тут, а внутрішньо Божа благодать чинить якусь свою переміну. Але це зовсім інший підхід. Ми все-таки схиляємося до того, що це є постанова і це є символічний акт, і ми його цілком можемо так осмислити. Тому замість того, щоб розглядати дії якісь як символічні і нагадувальні за своєю природою, часто розвинулося таке уявлення про те, що таїнства вони десь насправді передають, передають Божу благодать. Але загалом ми віримо, що не таїнство, а постанова. А другий момент, ми віримо в те, що механічна дія, вона не передає Божу благодать. І ще один момент, те, що це не звершує автоматично наше освячення. Далі я детальніше поясню, що мається на увазі. Але якщо навести таку дуже просту аналогію, то уявіть собі, от зараз на екрані ви бачите весільну обручку. От на весіллі обмінюються обручками, і скажіть, що головне? Головне, звісно ж, обітниця. Тобто, коли чоловік, дружина, молодята, вони дають шлюбні обітниці, вони обіцяють бути вірними один одним, вони обіцяють і в горі, і в радості. І саме ці слова і почуття серця, вони з'єднують їх в шлюбний союз. Але є другий момент, є символ, обручка. І ми бачимо, що після обітниць вони надягають обручку, але ось це металеве чи, чи з іншого якогось е, матеріалу кільце, воно не додає до шлюбу, скажімо так, нічого суттєвого. Воно лише символізує ті обітниці, які вже були дані. І уявимо собі, що між чоловіком і дружиною стався якийсь конфлікт. То що їм потрібно? Просто помінятися кольцями і все налагодиться? Просто виконати механічну дію? Звісно, цього не відбудеться. Потрібно спочатку примиритися, і далі ось цей знак тоді буде мати за собою певну вагу, він буде мати певне значення. Якщо говорити про це вже в контексті а, вечері Господньої, то ми маємо розуміти, що прийняття вечері Господньої не робить автоматично людину святішою, не додає автоматично для людини якоїсь благодаті. Це символічний знак уже укладеного раніше завіту через водне хрещення. І відповідно він нагадує, що Христос страждав, помер, воскрес і повернеться. І силу змінити життя дає не сам цей обряд, а безпосередньо послух і віра в Ісуса Христа. Також ви, досліджуючи цю тему, побачите, що в Євангелії є дуже багато назв для цієї постанови, для цієї заповіді. І ви можете зустріти як мінімум шість, от ми можемо зараз їх пройтись по них. Це вечеря Господня, і це, напевно, таке найбільш популярніше. Другий момент – це вечеря любові, і кожен, за кожним з них стоїть певна грань цього значення. От, наприклад, чому вечеря Господня? Тому що вона йде від моменту, коли Ісус Христос з своїми учнями, Він постановив цю заповідь і вчинив, святкуючи з ними Пасху, це вперше.
Відповідно, це було на вечері, перший момент, а другий момент її встановив сам Господь Ісус Христос. Тому вечеря Господня. Інші тексти говорять про вечерю любові, тому що ви пам'ятаєте, який акт вчинив Ісус до учнів на отій першій а, любові. Тут говориться якраз про таку любов агапе, жертвену любов. Ще один момент – це ламання хліба, це безпосередньо той акт, який ми фізично здійснюємо, ламання хліба, і загалом так можна озаглавити весь процес виконання цієї заповіді, яку ми здійснюємо. Ще одна назва – це спомин смерті Ісуса Христа або спомин страждань і смерті Господа Ісуса Христа, тому що це вказує на такий нерозривний зв'язок між тим, що було до Пасхи, до розп'яття, до Воскресіння Ісуса Христа. І безпосередньо вже акт Воскресіння, і ми це згадуємо. Ще один момент – це причастя або Євхаристія. Останні дві назви. Причастя означає, що ти до чогось долучаєшся, ти до цього причасний. І Євхаристія, воно перекладається з грецької, означає «я дякую». І, відповідно, якщо навести таку дуже просту аналогію, то ви, от, наприклад, бачите, що стоїть якась дівчина і фотографує на фоні якогось озера, фотографує гори. І от є зображення, вона робить одну, одну фотографію. Але пізніше вона бере цю фотографію, викладає в соціальні мережі і гляньте, як вона може їх підписати. От, наприклад, підпис перший вона може написати «Захід із друзями» і виклала цю саму фотографію, тому що вона хоче заакцентувати наголос на такому дружньому спілкуванні. Вона може викласти цю саму фотографію і підписати щось типу «мить тиші». Це означає, що я роздумую про себе, що я зараз хочу якось внутрішньо дослідити себе. Вона викладе цю ж саму фотографію і може написати «спогад про літо», тобто вона щось згадує, але фотографія ж ця сама. Вона може поставити цю ж саму фотографію і додати ще багато різних підписів для того, щоб показати різні грані свого переживання цього моменту, свого настрою в цей момент, різні грані акценту на те, що відбувалося навколо, і те, що було безпосередньо для неї зараз дуже важливо. Десь схожа ситуація із вечерею Господньою. Коли ми дивимося на те, що є різні назви. Господня вечеря акцентує на тому, що це Господь встановив. Коли вечеря любові, вона говорить про те, що ми маємо бути в єдності, вона говорить про те, що відносини мають бути на гарному рівні. Коли ми говоримо причастя, це означає, що ми є частиною тіла Ісуса Христа, і ми причасні до цього. Це відображає ще одну грань. Коли ми говоримо про Євхаристію, то це з грецької перекладається як «я дякую». Це, знаєте, такий особливий момент, коли ми вже приймаємо, нас наповнює особлива вдячність, що Господь Ісус Христос зійшов з неба і вчинив це заради нас, і нас наповнює почуття вдячності. Різні назви, але одна суть. Як з фотографією можемо викласти, але якусь нову грань освітити. Тому, коли ми говоримо про назви, то приблизно так ми можемо для себе це охарактеризувати. Один той самий пейзаж, але з різних точок зору. Рухаємося далі, і ще буквально кілька моментів, які варто зауважити про походження цієї заповіді ще зі Старого Заповіту.
Ми читаємо про те, що в Старому Заповіті було <clears throat> самих багато різних жертвоприношень, але вони були тільки такою тінню того, що має статися в майбутньому. Вони ще не відображали безпосередньо а, саму суть. І коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що там було багато жертв. Коли святкувалась Пасха, то були їли гіркі трави, тому що гіркі трави, вони символізували страждання Ізраїлю в Єгипті. Далі хліб, коли ми вже переходимо в Новий Заповіт, він став символом страждань Ісуса Христа. Хліб, який ламається, тіло, яке ламається. Коли ми говоримо про вино, воно символізувало кров жертовного ягняти, коли це звершував Ісус з учнями. Але пізніше вже, коли Ісус Христос вознісся і далі учні звершували Євхаристію, звершували вечерю Господню, то тепер вино символізувало кров Ісуса Христа, це кров нового заповіту, як написано. Тому а, і хліб, і вино, вони стали символами тіла і крові Господньої. І учням вже не потрібно було озиратися на такий далекий вже старозаповітний формат. Вони озиралися вже безпосередньо на жертву Ісуса Христа. І я переконаний в тому, от я завжди собі ставив питання, для чого от саме таку заповідь, але зробити її видимою, що тут є конкретні символи, ти це відчуваєш на фізичному рівні, тут є вино, напій, який ти п'єш, ти його відчуваєш смак, тут є хліб, який ти можеш безпосередньо взяти в руки. Невже, ну це ж духовний світ, то все має відбуватися десь на духовному рівні. Але я до себе доходжу до простого висновку, що люди дуже, людям дуже часто необхідно видимі речі, щоб вони а, осмислено прийняли невидимі речі. Тому що коли ми це бачимо, нам легше і краще ми можемо, знаєте, зростити десь свою віру, коли ми це бачимо своїми очима. От коли ми, давайте наведемо ще одну аналогію, ми ж розуміємо, що Дух Святий – це не голуб, правда ж? Ми ж розуміємо, що Дух Святий – це не вогонь. Ми розуміємо, що Дух Святий – це не вітер. Ми розуміємо, що Дух Святий – це не олива. Але це кожна з цих предметів, кожен з цих явищ, він описує ще якусь грань Святого Духа. Вітер чому? Тому що він віє де хоче. Олива чому? Тому що він дає помазання. Голуб чому? Тому що це як символ миру, він дає мир. Вогонь, тому що він спалює зайве, він докоряє і так далі. Тобто якась конкретна його характеристика описана саме певним явищем чи якимось певним предметом. Тому, коли ми говоримо про символізм у вечері Господній, мені, знаєте, старий заповіт уявляється, як ніби от, я не знаю, чи коли-небудь хтось був, я ніколи не був, але знаю, що таке є. Є так званий театр тіней. І от глядачі сидять в залі, вони дивляться на сцену, на сцені велике полотно, і вони там бачать різні фігури, там можуть розігруватись насправді цілі сцени, цілі якісь драматичні навіть події. І ви бачите, що там ходять конкретні люди, що там якісь предмети, що там якісь тварини і так далі. Але ви розумієте, що за цим щось стоїть.
І ось ця тінь, це був ніби, знаєте, як в старому заповіті приносяться ці жертви, але ми розуміємо, що жертва сама по собі нічого не може привести до досконалості. Жертва ось ця, вона не може простити гріх, вона має вказувати на щось суттєво більше. Це, знаєте, ось ця жертва, це як тінь, але ми розуміємо, що за цією тінню стоїть реальна жива особа, і от вона вже безпосередній живий актор. Тому, коли ми дивимося на старий заповіт, там є дуже багато символів, жертв, обрядів, Пасха, вихід із Ізраїлю, звільнення із рабства. Але в новому заповіті за цими символами, знаєте, опускається оця пелена на сцені і виходять актори, які безпосередньо на цю тінь вказували. На передній план виходить Ісус Христос, виходять учні, і Він дає цю постанову, і ми розуміємо, так до чого ж був весь цей символізм. Ось ці контури, вони набули тепер живого значення для кожного з нас. І навіть ми бачимо, читаємо в новому заповіті в Євреїв написано так. Адже закон, маючи тінь майбутніх благ. Сама Біблія про це каже, про те, що закон, він тінь майбутніх благ, які реалізувалися в Ісусі Христі. Ще важливий момент, ми, ми читаємо цей текст далі, написано, а не сам образ речей не може ніколи тими самими жертвами, які щороку постійно приносяться, зробити досконалим тим, які приходять. Рухаючись далі, ще кілька моментів в контексті дослідження вечері Господньої, щоб ми, можливо, ще десь для себе закрили якусь полицю на нашій такій духовній кухні, що куди правильно поставити, це коли б необхідно звершувати вечерю Господню, тобто яка має бути її частота, в який день це має звершуватись і так далі. Ми бачимо, що Перша апостольська церква, вона звершувала її регулярно. Це те, що ми знаємо, це єдине, що ми знаємо. І взагалі, бачимо, один з текстів написано, і щоразу однодушно вони, перебуваючи в храмі і ламаючи по домах хліб. Коли вони це робили? Щодня. Тобто вони щодня, як мінімум на початку книги дій, ми бачимо, що перша апостольська церква, перші християни, вони звершували Євхаристію щодня. Можливо, вони не мали такого офіційного формату, як ми зараз тут маємо, але вони звершували це щодня. Ближче до кінця книги дій ви побачите, що вони звершували це як мінімум раз в тиждень, то точно звершували, напевне, в неділю і так далі. І написано ще один текст, що кожного разу, як будете їсти цей хліб. Тобто має бути саме головне значення, що має бути якась певна систематичність. Мені дуже подобається те, що тут є певна систематичність, тому що от жертва Ісуса Христа, Його страждання, смерть і воскресіння – це є серцевина християнської віри. І якби Господь Ісус Христос залишив на наш розгляд, щоб це не було постановою, а щоб це була будь-яка інша, я не знаю, духовна якась практика, святкування і на наш розгляд. Коли ми схочемо, як християни, тоді поставимо.
То мені здається, що це би змістилося десь трішки на другий план. Ми би розуміли, що це важливо, ми би це час від часу виконували, але призначили, можливо, десь там раз в рік про це згадувати. Але Господь Ісус Христос хоче, щоб ми згадували про це систематично і щоб тут були видимі символи. І це зроблено заради нас самих, тому що в цю, ми кожного разу ми згадуємо про страждання Ісуса Христа. Ми кожного разу згадуємо, що Він досконалий агнець, який закланий за нас. І, відповідно, це зміцнює нашу віру. Це не дозволяє ця систематичність нам відійти десь в сторону, тому що ми постійно повертаємось і повертаємося до вечері Господньої. Тому слава Богу за те, що Господь зробив для нас, дав таку заповідь, щоб ми мали її ще й в систематичному форматі. І, в принципі, я переконаний, що все, що систематичне, воно має якусь особливу силу. Знаєте, це як ніби <clears throat> можна пожертвувати один раз велику суму. Це добре? Це добре. Але якщо ви будете постійно жертвувати маленькі суми, але на дуже систематичній, регулярній, постійній основі, врешті-решт, я переконаний, що ви дійдете до, дійдете до кращого результату. Буде, буде більша сума. І навіть якщо би ви відкладали десь кошти, можна одного разу відкласти багато, а можна систематично робити потрішки, і воно буде мати силу. Можна прийти в спортзал і натягати штангу з максимальною вагою, так, що ледь там е, не, не травмуватися за один день. А можна в місяць прийти десять разів і по тридцять хвилин позайматися. Що буде мати особливу силу? Те, що систематичне, а не те, що разово. Тому що постійність ніколи не можна замінити інтенсивністю. Рухаючись далі, ще поговоримо з вами про а, дві такі складові вечері Господні, тому що ми бачимо, що тут є і хліб, і тут є і вино. І загалом це є дві складові вечері Господньої. Хліб і вино, про їхнє символічне значення ми вже, вже з вами поговорили. Багатьох виникає питання, який хліб використовувати, прісний чи квасний і так далі. Але ми бачимо, що те слово, яке в Новому Заповіті вжите як хліб, то воно означає і один хліб, і інший. За старозавітнім принципом він, звісно, може бути прісний, але насправді новозавітна, новозаповітна суть полягає не в способі приготування, а в відповідному підході та розумінні. Тому ми не маємо розуміти, наприклад, якби це був якийсь інший хліб, то, відповідно, це звершено вже зовсім неправильно. Головне – дотримуватись оцієї суті. Чи має бути вино, чи має бути виноградний сік? Насправді про це є безліч дискусій, але знову ж таки, повертаючись до самої суті, до самої серцевини, головне пам'ятати про суть служіння вечері Господньої, а не зациклюватись на деталях, тому що вони здатні привести до якихось незгод, а це прямо суперечно до ідеї вечері Господньої, де нам потрібно роздумувати про тіло, про тіло як церкву Ісуса Христа, про свої відносини в цьому тілі. Тому що коли ми читаємо роздумує, не, той, хто не роздумує, п'є в осудження собі. Можна роздумувати і можна дуже співчувати фізичній жертві Ісуса Христа і бути абсолютно байдужим до руйнування Якихось відносин в тілі Ісуса Христа, яке є церквою. І з одного боку можна так сокрушатися, дивлячись на картинку розіп'ятого Ісуса на хресті, і в тому же час абсолютно нехтувати відносинами з братами і церквами. Але в тому розділі, де про це написано, написано, що там чекайте один одного і так далі, роздумуючи про тіло. Там говориться якраз про відносини в тілі, хоча роздумувати про жертву Ісуса Христа, можливо, десь співчувати, бути таким емпатичним до того, що Він вчинив, це також добре, але в першу чергу це говориться про відносини в тілі. Тому е, саме головне не прісний чи квасний хліб, не вино чи виноградний сік, а якраз дотриматися цієї суті, яку сам Господь Ісус Христос сюди заклав. І, відповідно, є самі різні погляди на значення вечері Господньої. Буквально в кожної течії християнства є свій підхід до цього, від православ'я, католицизму до протестантизму. Протестантизм завжди, знається, славиться таким плюралізмом думок, тому тут кожна течія має якісь свої особливості. Але якщо говорити такою більш богословською мовою, то ми притримуємося якраз такого погляду меморіального або нагадування, якраз акцентуємо слова саме спомин смерті Ісуса Христа. І, відповідно, ми нагадуємо собі замісну спасаючу жертву за всіх людей, ми нагадуємо про присутність Ісуса Христа, і ми нагадуємо собі про Його майбутній прихід, тому що ми маємо звершувати це аж доки що? Аж доки він прийде. Тобто це має ще такий есхатологічний а, вимір. Тобто це ми розуміємо, маємо звершити до самого приходу Ісуса Христа. І загалом, коли ми говоримо про, про ці символи, мені пригадується, знаєте, ще одна така аналогія. От візьмемо а, прапор. Уявимо собі, знаєте, центральну площу а, міста, і щороку в День Незалежності урочисто піднімають національний прапор. І знаєте, всі в такому певному а, тремтінні і так далі. Якщо розкласти це на частини, скажіть, будь ласка, що таке прапор? Це тканина. Це тканина, забарвлена певними кольорами. Але скажіть, будь ласка, чи дозволив би собі хтось сказати десь на якомусь святкуванні Дня Незалежності, що це просто тканина? Особливо в час війни, особливо коли люди своєю кров'ю і жертвою виборюють, щоб країна була незалежною. Чи хтось осмілився б сказати, знаєте, якби хтось сказав, що це тканина, це було би, це було би низько, це було би дуже зневажливо. Я думаю, що люди, які б слухали це навколо тканина, вони, хтось думає, я життя за це клав, тканина. Чому? Тому що ми розуміємо, що це воно має якусь дуже певну велику символічну вагу. Тому з одного боку, вечеря Господня, вона складається хліба в фізичному вимірі, вона складається з вина чи виноградного соку. Але ми розуміємо, що за цим стоїть надзвичайно високе символічне значення, десь порівняно як з прапором. Тому вечеря Господня. Сьогодні ми якраз відзначаємо, я би навіть так сказав би, цей день. Я вас закликаю зараз піднятися на наші ноги, помолитися і в цій молитві звернути саме на Євхаристію, євхаристичний формат, тобто на подяку, і подякувати Богу за те, що Він для нас залишив і такий символ, щоб ми ніяк не відходили в Євангелії, в розумінні Його жертви і Його подвигу для нас. Амінь. Молимось.